Дітки, ви ходили колядувати? Так? І що бабуся давала вам? Пончика, пиріжка, так? Чи гроші? Хто що? Смаколики, цукерочки, так? У нас є така традиція, що дітки ходять колядують, то наступна пісня має в тому тексті все. І бабуся пончики дає, і тітка дає цукерочки. Тож для вас «Щедрівочка щедрувала». Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Що бабусю напекла, неси швидше до вікна, не щипай, не ламай, а по цілому давай. Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Що ти, тітко, напекла, неси швидше до вікна, дай хоч рук, хоч п'ятак, я не вийду з хати так. Щедрівочка щедрувала, ворітечка поламала. Господарю, не журись і не хмурся, посміхнись, не жени і не лай, з нами пісню цю співай. Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Що бабусю напекла, неси швидше до вікна, не щипай, не ламай, а по цілому давай. Дякую, дякую щиро, дорогі мої. Ви знаєте, справді українська пісня, українська коляда наповнює наші серця радістю, щастям. І Ми розуміємо в такі складні часи, що спілкування і зустрічі між людьми – це є велика розкіш, велика благодать від Бога. Тому дякуємо Господу, що ми сьогодні в цей гарний різдвяний час, в таку гарну теплу погоду, аномально теплу, але навіть природа розуміє, що українцям треба грітися. І на Різдво нам також робить подарунок. Тому слава Богу за все. Дякуємо, що Він є в нашому житті, бо без нього ми нічого не варті. Він є наша радість, Він є наше щастя і наша надія на завтрашній день. І наступну колядку.